Вітаю всіх. Надзвичайно велика приємність і втіха для мене бути сьогодні тут з вами в місті, що носить ім'я Івана Франка, якого я, як і кожен українець, шанує і цінує як нашого титана праці, слова і духу. Дякую організаторам конкурсу за таку надзвичайно цікаву нагоду і за такий цікавий досвід. Я зазвичай ігнорую конкурси, тобто сама ніколи не беру, я вже сама неодноразово була в журі різноманітних літературних конкурсів, але мене настільки заінтригувала назва конкурсу «Мій Франко» і єдина умова лише 168 слів, скільки сьогодні виповнюється нашому великому поетові, що я просто, ну, не могла оминути. Мене найшло натхнення, і я написала коротко текст. На основі нашої, я сама з маленького містечка Бібрка на Львівщині, яке довгий час було найменшим містечком України. І у нас є така історія своя, у нас є свій Франко, своя історія, яка вже стала легендою навіть для тих людей, хто поза шкільною програмою його не читав. Але всі знають цю історію про Івана Франка, який приїздив на зустрічі з його подругою, товаришкою Уляною Кравченко, також поеткою. І прогулювалися вони разом з Бібрки до гори пагорбом до Соснового гаю. І, власне, цю історію я і описала в своєму есеї. Отже, «Мій Франко». Мій Франко неспішно ходить стежкою, що вихилясто в'ється від річки до вершини горба, де здавна тулиться сосновий гай. Він виходить на гору, спускається звідтіля додолу, аби знову і знову піднятися вгору. Мій Франко ходить не сам, та й не мій він там, не цілком мій. Опріч нього йде молода дівчина з упевненим, натхненним обличчям та лагідним іменем, таким, як у мене. Мирон і Надбібрянка піднімаються над Бібркою, над часом, над самими собою. Так їм покладено, вони поети, а поети завжди закохані у слово, у віру, в красу, в саму любов.
І коли я приїжджаю додому, я найбільше люблю гуляти сама, підійматися над смутками і клопотами, над Бібркою, над самою собою, до Франка, що і мій також, до старого соснового гаю, де він люблений і коханий, і закоханий, а отже, живий. Заходжу в батьківську хату, визираю з вікна на сосни на горі, що манливо підморгують мені свободою і наснагою. Взуваю старі кросівки, замикаю двері. Виходжу повз церкву й Просвіту до річки і вгору, вгору, за натхненням до мого не мого Франка. Дякую. Я хочу, аби Іван Франко для кожного з нас був свій і живий, і аби ми дослухалися, слухали його розумом і серцем. Дякую вам.
Привітайте ще раз переможницю. Дякую вам.